Прокоментуйте. Сьогодні була нарада, де розглядались питання, пов'язані з військовими нашими на Херсонщині перебування. Розкажіть, будь ласка, прокоментуйте.
Добрий день. Сьогодні була проведена нарада з керівництвом тактично-оперативної групи «Південь». Розглядалось дуже важливе питання. У нас найближчим часом в Херсонську область буде переведено величезну кількість військовослужбовців, яких ми маємо сьогодні розквартирувати, створити їм гідні умови для життя, створити бази для знаходження військової техніки. Тому перед Херсонщиною сьогодні стоїть такий виклик перед нами всіма показати дійсно налагоджену роботу і взаємодію між Міністерством оборони і херсонською владою. Всі питання, які сьогодні розглядались, ми досягли максимального консенсусу. Всі представники районних адміністрацій, які сьогодні знаходились на нараді, одноголосно, одностайно підтримують і просто затягують наших військових на Херсонщину. Сьогодні ми побачили, що народ просто чекає наших рідних героїв, які дійсно сюди прийдуть вже знаходитись і проходити військову службу на постійній основі, тобто на багато років. Тому що на сьогоднішній день Міністерство оборони, ну, наша армія, вона збільшилась в 2 рази. Сьогодні країна і держава зрозуміло, що якщо ти не маєш свою армію, то будеш годувати чужу армію. Да? І сьогодні херсонська влада буде робити все, щоб допомогти створити максимально сприятливі умови для знаходження і проходження служби військовослужбовців на території Херсонської області. Друге, позитив, можна сказати, від цього, ми збільшуємо взагалі, ну, можна сказати, при тому, що військовослужбовці сьогодні отримують зарплату мінімум 7 тисяч, 8 тисяч гривень і вище. Якщо сюди зайде величезна кількість людей з такою заробітною платньою, ми розуміємо, що інфраструктура взагалі Херсонської області буде розвиватись. Тобто це, ну, мільйони гривень, які люди будуть тратити, витрачати на території районів Херсонської області. І ми, в принципі, ну, покращуємо цілий пласт населення, да, тобто покращення життя населення в кількох, якби, напрямках. Тому сьогодні, ще раз повторю, була така перша нарада, дуже важлива. План робот вже якби був прийнятий загальним, якби, таким голосуванням. Залишається тільки працювати, допомагати. Ну, і, в принципі, тепер чекаємо результатів, які вже отримуємо від Києва, тому що всі питання будуть вирішуватись зараз на рівні Міністерства оборони і української влади по передачі багатьох об'єктів Міністерству оборони для того, щоб там вже починати робити ремонти, для того, щоб туди заїжджали люди, військовослужбовці, їх сім'ї, родини. Це ми, звісно, збільшуємо приріст населення, ми збільшуємо, навантажуємо дитячі садочки, ми навантажуємо наші школи. Тобто одні плюси, і наше завдання Херсонської влади, ще раз повторюю, максимально швидко допомогти нашим військовим сюди приїхати.
І кошти будуть залучати з державного бюджету.
З державного бюджету Міністерство оборони буде будувати за свій власний рахунок. Це мільйони і мільйони гривень, знову ж вкладення в інфраструктуру Херсонської області. Тому я ж кажу ще раз, від нас залежить максимально сприяти для того, щоб вони сюди прийшли, наші захисники, і більше ніколи звідси не виходили.
А ще питання про дисципліну. Це не піднімалось ніяк, там немає там.
Дисципліна, значить, проблем з дисципліною в цьому випадку не буде, тому що це заходять вже військовослужбовці, які проходять військову службу на постійній основі. Це не які там срочники або там просто солдати, які прийшли мобілізовані послужити, напитись водки і поїхати. Це кадрові військові, які прийдуть сюди з родинами, зі своїми дітьми. То я ще раз повторюю, що це навантаження для дитячих садків, для шкіл. І проблеми з п'янкою не буде, тому що це вже регулярна українська армія, яка буде боронити південні кордони нашої держави.